В ефірі програма «У народному стилі». Мене звати Лілія Кочерга. Вітаю вас. дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні – рік Тараса Шевченка. Творчістю великого поета і художника нині дихає вся країна. Поцінований Тарас Григорович і у Кіровограді. Про це у сьогоднішній програмі. До вашої уваги виставка-інсталяція «На відстані побачиться велике». Вислови відомих людей про Тараса Шевченка. Експозиція дитячих малюнків присвячена двохсотріччю від дня народження Великого Кобзаря. Презентація книги Юрія Матівоса «Тарасові шляхи Приінгулля». Експозиція клубу народних ремесел з Шевченком у серці. Та унікальні експонати з фондової колекції обласного краєзнавчого музею, видання дев'ятнадцятого століття «Кобзар», «Гайдамаки», репринтні видання щоденника та поеми «Три літа», графічні та живописні зображення. Розпочинаємо з відділу абонементу обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Саме тут чекає на відвідувачів книжкова виставка-інсталяція «На відстані побачиться велике». Експозиція показує життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка, підкреслює його значення не лише для України, а й для усього світу.
Всі ми вчили Шевченка в школі, причому не один раз, та не в одному класі, але і дуже вважаємо, що ми все вже про нього знаємо. Але насправді Шевченко – це не лише поет, який написав збірку «Кобзар». В нього творів набагато більше, і всі його твори ввійшли в шеститомник. Шеститомник, який представлений у нас на виставці, який є в нашому відділі. Крім цього, Шевченко – це не лише поет, він також прозаїк. Він написав багато творів, творів прозових і драматичних, і більше того, він писав прозові твори своєю російською мовою. Зараз питання мови дуже важливе, актуальне, тому хочеться сказати, ну від себе хочу сказати, що насправді не так важливо, якою мовою написаний твір.
Актуально.
Якщо він геніальний, то його зрозуміють всі, і він буде зрозумілий скрізь. І під час підготовки нашої виставки ми представили на виставці вислови відомих людей саме про Шевченка. Зокрема, є вислів Джона Кеннеді, відомого американського колишнього президента, який також захоплювався його творчістю. І коли ці вислови ми шукали, так, то коли ми їх готували, то ми знайшли дуже багато висловів, ну, взагалі, думок про Шевченка і російських, і письменників, і художників, грузинських. Тобто, ну, можна сказати, що з різних куточків нашої планети скрізь люди захоплювалися нашим великим письменником. Шевченко – це все-таки Письменник, так? Але насправді він був дуже талановитим художником. І з кріпацтва він був викуплений саме як художник. І вже згодом його друзі дізналися, що він ще й поет, і, і вже потім була видана його збірка «Кобзар», так, де, де війшло вісім його перших творів. Тому на нашій виставці представлені е, картинки, зображення його картин е, цікавих, і кожен зможе прийти, подивитися саме, наскільки він був талановитим художником. Також хочеться звернути увагу, що відділ абонементу – це відділ для сімейного обслуговування, тому до нас приходять батьки з маленькими дітками і дошкільного, і шкільного віку. І, звичайно, що ми під час підбору літератури врахували і цей аспект, і на виставці представлені книги саме і для молодшого шкільного віку, доступною для дітей мовою, де для них доступною мовою описана біографія Шевченка, де в цікавому, красивому, яскравому форматі представлені його твори, тому кожен зможе прийти і знайти щось для себе. Всім хочу сказати, що якщо ви вважаєте, що ви знаєте все про Тараса Григоровича Шевченка, обов'язково прийдіть до бібліотеки Бойченка, у відділ абонементу, і ви знайдете для себе щось таке, що змусить подивитися вас на цього великого поета і прозаїка як іншими очима, такими, що вас це здивує.
Не менше, ніж книжкова експозиція, гостей бібліотеки здивує виставка робіт учнів Кіровоградської дитячої художньої школи імені Осьмьоркіна, присвячена двохсотріччю від дня народження Великого Кобзаря, якій відвели почесне місце у відділі мистецтв. Юні художники не змогли лишитися осторонь такої вагомої події. На уроках діти малювали Тараса таким, яким він існує в їхній уяві. Малювали також ілюстрації до його робіт або речі побуту того часу, про які йдеться у поезіях Шевченка.
Треба відзначити, що, худож... що Шевченко в першу чергу був художником. Це забувають, от. Але він і його спадок мистецький в декілька разів більше, ніж поетичні його твори. От. І навіть коли його заарештували і направили в ссылку, в Оренбург, як відомо, то там в доносі жандарма було написано взяти художника Шевченка за те, за те, за те, за те, ну і так далі. От. Тому, звичайно, і зрозуміло, що ми, і, і ми як художники, тобто віддаємо йому дань, і в тому числі наші діти.
Експозицію склали шістнадцять малюнків. Це перша дитяча виставка на шевченківську тематику.
Працювали перші, другі, треті, в принципі, вся школа, можна сказати. Ну, лише в тих класах, де, де я викладаю. Там Предмет живопису, малюнку або композицію. От.
Робота над картинами розпочалася з диспуту під назвою «Що ви знаєте про Тараса Шевченка?». Учні розповідали одне одному біографію Кобзаря, переказували прочитані твори, розповідали вірші на пам'ять. Цікавою для них стала інформація про творчість Тараса Шевченка як художника. І тільки після того, як учні отримали необхідні знання для розуміння особистості, закипіла праця.
Тут і був показ його, його творів, мистецьких творів. Там дуже багато у нього і графіка, і живопис. Шевченко унікальний художник просто. І навіть я можу сказати далі про Шевченка, от, що е, він п'ять років провчився в академії, це відомо, у Карла Брюллова. І от за п'ять років він досяг того, що Брюллову, Брюллову самому прийшлося все життя досягати цього. Але він і, можна сказати, і його перевершив в останніх своїх творах, там цикл у нього є «Мальовнича Україна», графіка. Це можна вже сказати, що він досяг рембрантовської величини. Це без перебільшення, я можу сказати. І всередині дев'ятнадцятого сторіччя такого графіка на теренах Російської імперії не було, як Шевченко. От. Він недаремно отримав, він мав три срібних медалі при своєму навчанні в академії, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому році він отримав звання академіка Академії Петербурзької академії мистецтв. Це звання тоді таке отримати, це майже було неможливо. Шевченко його отримав. От звідти ми можемо судити про його талант і, і майстерність його, і велич як художника. От. А так як ми працювали з дітьми, то дійсно ми використовували і його твори, от, і, звичайно, і поезію. І тут деякі роботи є на е, теми його поетичних творів, тобто ілюстрації, можна сказати.
В художній школі нам розповідали, що Тарас Григорович Шевченко був видатний художник і поет. Нам демонстрували «Козаки Мамаї» картини.
Що це за картина? Що там зображено?
Козак з люлькою, біля нього кінь його.
Моя картина називається «Україна мій дім». Е, Я зобразила на ньому е, українське село, е, як воно там все виглядає. Е, І до того ж, е, Шевченко в своїх творах е, дуже часто ем, згадував про українське село, е, і він сам звідти. Якби я так вирішила зобразити його.
Серед художніх робіт самого Шевченка Ігор Смичик виокремлює Катерину та графічні твори.
Шевченкова Катерина, вона виділяється, хоча це і твір його ранній, от, ще там відчувається Ну, брюловська манера виконання. От. Але там вже є Шевченко. І це, звичайно, це перлина є. Вона знаходиться в, в Києві, в музеї е, імені Шевченка. От. Ну і багато графічних творів. У нього графіка чудова взагалі.
На своїй картині я зобразила сюжет з вірша «Реве та стогне Дніпр широкий». Мені дуже сподобалось тим, що на цій картині дуже бурхливі події.
А саме, що ми можемо побачити на твоїй картині? Що ти хотіла передати цими мазками фарби?
Я хотіла передати на цій картині дуже бурхливу ніч, на якій дуже був схвильований Дніпр та дуже сильний вітер, який колихав дерева.
Я работала достаточно долго. Идея пришла не сразу, но как только она пришла, я сразу поняла, нужно именно это рисовать. Э, Я изобразила листок и перо. Э, То есть для меня как бы Тарас Шевченко в первую очередь был поэтом. Хоть пом- помимо этого он был художником и, дос- и начал рисовать раньше, чем писать стихи. Э, На листке я изобразила строки из его э, стиха «Та не однаково мені». Э, То есть по самому цвету рисунка э, не- он немножко передает грусть. То есть видно, где бы он ни был. Вот, ведь в этом стихе он писал, что если бы я бы и не был на Україні, е, е, йому однаково, але йому не однаково, що, що з нею станеться. И именно стро- эти строчки я здесь изобразила.
Відчувається, що, створюючи свої картини, юні художники переносили на папір власні враження від поетичних сюжетів Шевченка.
Вот это моя работа, ее автор, ну, я, я нарисовала на ней Катерину, автора э, Григорьевича Тараса Шевченко. Мне хотелось изобразить на ней, как Катерина скучает по москалю и ждет его.
Моя дочь нарисовала картину «Катерина». Вот она прочитала это сочинение, э, а потом, значит, когда она рисовала, я ей читала. Она вот рисует и плачет. Она говорит: «Мам, ты знаешь, мне так э, ну, трогает э, душу то, что э, бедная девушка м, так пострадала, это же каждая может оказаться». И она говорит: «Я вот как-то решила так нарисовать, что и Катерина, как только бросил ее ее любимый Иван, э, она обращается к Богу, к природе, к- вот ждет под деревом где-то там и обращается и вот ожидает».
Серед робіт, в яких відчувається авторське сприйняття Шевченка, і картини Ганни Ткаченко та Доценко Катерини.
На своей картине я м, нарисовала дерево, казака с бандурой, лошадь и его атрибуты. Ну, так я показала патриотизм Шевченко, то, что, ну, он писал свои стихи и, ну, первый поэт, который писал свои стихи на украинском языке.
Я представила на картині ж- українських жінок і український килим, е, так як Шевченко був українським поетом і українським письменником.
Этот год является годом, посвященным Шевченко, и наша школа э, Э, конечно же, участвуют во всех мероприятиях, связанных с этим. Э, Наша школа всегда участвует в м, всеукраинском конкурсе, посвященном э, Ш- памяти Тараса Григорьевича Шевченко. Э, Победители у нас есть. И мы очень рады, что Игорь Владимирович поднял эту тему настолько, м, он ее изучил. То есть с детьми они очень так глубоко ее прочувствовали, и видно, что Игорь Владимирович пере- передает свою любовь к творчеству Шевченко детям. Можно сказать, что эти работы выходят далеко за уровень ученических. То есть это творчество с большой буквы, э, и у нас Игорь Владимирович, его работы всегда отличаются именно каким-то философским подходом. То есть э, всегда можно определить, что это работа именно Игоря Владимировича. Вот э, смотришь, и они отличаются. И, конечно же, на- нас очень радует, что у нас такой преподаватель в нашей школе.
Крім виставки дитячих робіт, яку координував Ігор Смичик, художник створив власний портрет великого кобзаря, який став ілюстрацією до книги Юрія Матівоса «Тарасові шляхи Приінгулля» про перебування Шевченка на Кіровоградщині.
Тарасові шляхи Приінгулля – це серія науково-публіцистичних нарисів про перебування Тараса Шевченка на землях теперішньої Кіровоградщини, про зв'язок відомих постатей вітчизняної та світової історії, культури, літератури, що торкнулися Шевченкової долі, його творчості.